Для виїзду за кордон чоловікам від 18 до 22 років потрібно буде мати військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Нагадаю, напередодні уряд ухвалив постанову і дозволив чоловікам віком від 18 до 22 перетинати державний кордон України під час воєнного стану. І щойно Кабмін опублікував документ. Отже, від завтра постанова набуває чинності. Спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Мене батьки дуже на це розраховують, оскільки кажу, що рік часу не бачились.
Студент технічного університету в словацькому Кошице виїхав за кордон ще до повноліття і з того часу в Україні не був, бо не зміг би повернутися. Цей коментар журналістам «Фактів» він дав за кілька днів до того, як уряд дозволив вільно перетинати кордон чоловікам до 22 років. У те, що це станеться, хлопець тоді не вірив, хоча зізнавався, дуже хочеться відвідати рідний дім.
Але якщо цей закон все ж таки приймуть, і я буду розуміти, які мені документи треба мати на руках, щоб спокійно собі приїхати і могти потім назад повернутися до навчання, то я в перший день би їхав.
Тепер таке право він матиме. Через день після того, як опублікують урядове рішення, прикордонники почнуть випускати чоловіків його віку. Для виїзду за кордон чоловікам від 18 до 22 років потрібно буде мати військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі, каже речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Але наголошує він, остаточно про зміни можна буде говорити після того, як документ оприлюднять.
Єдине, треба розуміти, що це не стосуватиметься навіть у цій віковій категорії громадян, які обіймають посаду за визначеними посадами в державних органах, органах державної влади, місцевого самоврядування.
Уряд має право своїм рішенням змінювати режим виїзду за кордон, каже нардеп Федір Веніславський. Але первинний такий закон.
Права свободи людини відповідно до Конституції України визначаються виключно законами України. Проте в законі про правовий режим воєнного стану, як я вже сказав, Кабінет міністрів України має право визначати порядок перетину державного кордону. Попри те, для того, щоб була абсолютна юридична чистота, я думаю, що ці положення мають бути визначені на законодавчому рівні.
Тому у Верховній Раді вже зареєстрували законопроект про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну.
Разом з нами надзвичайно складні важливі рішення. Уряд України буде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки.
Зараз там йдеться про дозвіл на виїзд чоловікам, які щонайменше рік не підлягатимуть військовій службі. Але в текст несуть зміни, як і в урядовому рішенні, до 22 років. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, головна мета – допомогти молодим людям зберегти зв'язок з Україною.
Наші парламентарі підтримаєте наш уряд і попереду.
Вже зараз значна кількість дітей та молоді перебуває за межами України. За даними Євростату, після 22-го року до ЄС виїхало до 1 400 000 українських дітей. Із них близько 400 тисяч школярі підліткового віку. Це підтверджують і самі випускники або їхні батьки. Масово виїжджають передусім хлопці, бояться мобілізації, каже мама першокурсника, який залишився в Україні.
Ще 11 клас вони десь більшу половину часу навчалися в Києві, а потім почали виїжджати перед вступом, перед здачею НМТ.
Ви не розглядали такого варіанту?
Ні, ні.
Тобто все-таки в Україні?
Ні, вся сім'я, родина, все залишилось у нас в Україні.
Якщо до 22-го року кількість українських студентів за кордоном залишалася стабільною 70-75 тисяч, то у 23-му-24-му навчальному році їх стало вже близько 115 тисяч. Найбільше українських студентів нині в Словаччині, Польщі та Литві. Часто юнаки ще й під тиском батьків просто втікають з України, а не їдуть вчитися.
Ще плюс 4-5 років соціалізації в Україні можуть вплинути на користь того, щоб залишатися, а не виїздити. В 21 ці люди просто можуть уже знайти щось, що буде їх активніше тримати в Україні.
А от професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань просить бути обережними з оцінками. З одного боку, це стимул залишитися, з іншого боку, кількість іммігрантів може збільшитися.
І з одного боку, це сприяє отакій от психологічній якби впевненості, да, у нас добре. А з іншого боку, закладається десь така думка, а якщо раптом стане гірше, да, російський наступ іде, або навіть мир. Ми маємо відпустити тоді, якщо мир, значну частину тих людей, які зараз військових, які зараз перебуває в армії. Їм має прийти на зміну інші.
Остаточно про зміни, кажуть наші співрозмовники, можна буде говорити, коли опублікують постанову. Ольга Читайло та Світлана Ковбиця. Факти ICTV. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.